Друзі, доброго дня! Сьогодні хочемо представити до вашої уваги наш новий проект. Це пароводяний котел на крафтовий спиртзавод по виготовленню джинів та різноманітних дистилятів.
Наш пароводяний котел має робочий об'єм 300 літрів, обладнаний ось таким великим скляним оглядовим люком 400 мм у діаметрі, обладнаний також мідною кришкою для кращої дистиляції та абсорбування всіх домішок з парів спирту, вивантажувальним люком, фальшдном, також мотор-редуктор з мішалкою також присутній в нашому пароводяному котлі, та спеціальні виходи під обвіс та обв'язку. Наш пароводяний котел має сорочку нагріву на пілетному пальнику. Зараз ви можете бачити процес випробування даного обладнання. Також пароводяний котел обладнаний ізоляцією двокомпонентним пінополіуретаном по 70 мм на сторону. А тепер перейдімо до обв'язки. Даний пароводяний котел обладнаний жорсткою обв'язкою з 304 нержавіючої сталі. Як можете бачити, вихід у нас до насосу відбувається з крана повного зливу, та з насоса ми можемо подати в три варіанти. Це під кран під вірпуління всередині ємності, повний злив через ось цей кран та подача всередину самої ємності з гори через ось цей великий патрубок. Також при потребі, при митті нашого обладнання ми можемо вставити спеціальний перехідник під миючу головку для того, щоб краще промити всередині всю нашу ємність. Перейдімо до нашого навісного обладнання. Нагріваючись, пари спирту проходять через наш мідний шолом та лебедину шию. При першій перегонці, при потрібному положенні крану, конкретно ось тут, ми можемо подати одразу наші пари спирту в холодильник та папугу, на виході отримавши готовий спирт-сирець. При потребі на другій перегонці ми можемо подати наші пари спирту в ковпачкову колону. Всередині тарілочки у нас мідні, тому, проходячи через них, ми піднімаємо градус нашого пару, парів наших спирту, та переходимо до димороту, де градус ми укріпляємо. Та через ось такий спеціальний доохолоджувач ми можемо відбирати голови нашого продукту. А вже після цього весь інший продукт ми подамо в холодильник та на виході з папуги отримаємо готовий продукт. Також наша колона містить ось такий спеціальний відвід для повернення флегми в саму середину нашої ємності.